Вітаю, друзі! Ось вам невеличкий хочу розказати лайфхак. При заміні гальмівних дисків є отакий тут невеличкий маленький гвинтик, але дуже багато зможе вам наробити клопоту. Тому що він буває закисає і потім прийдеться дуже багато вам зусиль, щоб його викрутити. Але є лайфхак. На Аліекспресі ось такий невеликий гвинтичок. Він у нас з нержавійки. Ми його сюди, дивіться, ексклюзивне наскільки відео, що зараз буду пробувати, наскільки ми сюди його обережненько, П-30 зірочкою закручуємо і потім, невеличкий такий цей, і потім, друзі, коли ви будете замінювати ці диски, у вас не буде ніякого клопоту. Бо бували такі випадки, що закисне, приходиться висверлювати або години півтори-дві. Самої роботи тут на півгодини, а години півтори тільки мучаються з цим болтиком. Тож, послухайте Grizzly Biker, отакі гарні, нержавіючі гвинтики придбайте на Аліекспресі. Не на правах реклами, а на правах поради. Отак.